Доброго дня, шановні. Як відомо, то сьогодні і вчора була новина про те, що термінали Приватбанку не приймають євро та долари. Також є офіційна стаття, новина про те, що термінали Приватбанку перестали приймати долари та євро і в чому причина. Про це першого червня речник банку Олег Серга повідомив агентству «Інтерфакс Україна». Прийнято рішення наразі припинити такі транзакції. Про відновлення сервісу повідомимо окремо, сказав він. Банк рекомендує своїм клієнтам звертатися до кас відділень для того, щоб проводити ці операції, які раніше можна було здійснити з готівкою в терміналах. Експерти припускають, що причина, з якої термінали Приватбанку призупинили прийом валюти, може бути у проблемі старих купюр. В Україні банки-обмінники можуть відмовити клієнтам в обміні готівкової валюти, якщо ті мають ознаки зношеності, помітки, штампи та інші ушкодження. Від початку ситуації в минулому році такі купюри часто не беруть у більшості обмінників за того, що на нас напав агресор. А також в касах комерційних і навіть у державних банках. Це стосується цих банкнот, які можуть бути дуже зношені. Якщо банкнота не в ідеальному стані, незалежно від року випуску, то коли клієнт наполягає, банк може прийняти такі гроші і передати їх до країни походження та обміняти на придатні до обігу. В обмінниках у п'яти вісімдесяти відсотках від номіналу, залежно від ступеня ушкодження купюр. Про це була мова з джерела діла.